Вітаю всіх! Сьогодні приїжджає в Київ делегація від США. Ціль візиту. Приїжджає в Київ делегація від США. Ціль візиту. Приїжджає в Київ делегація від США. Ціль візиту. Яка? Давайте подивимось. Угу. Подивитись. До, ну, спілкування, ось, трансформація. Тиск на Зеленського, дивіться. На зуп... на... Вони розчаровані ним. Вони розчаровані ним. Ох, на зупинку. Тиснути будуть до зупинки. Вони розчаровані його вчинками, його діями. Кінцевий результат — обнулення ситуації. Дивіться, розмова буде серйозна. Тепер дивіться, які карти випадають. Україна в ролі жертви. Тобто розговор буде короткий і максимально стислий. Просто, ох ти що у нас тут. Місяць. Місяць. Тобто, Зеленський буде мова ультиматумів. Іншого з ним, іншої розмови з ним не буде. Зрозумійте ви це. Будуть тиснути до зупинки, вони будуть до цього тиснути. Вони ним розчаровані, вони на нього злі і незадоволені. Поки що розмовами, поки що так.